Бажаємо здоров'я. Хочемо подякувати нашим друзям-волонтерам, які нам надсилають дуже потрібні нам речі. Зараз ми отримали партію величезну друкованих запчастин на 3D принтерів, які забезпечила армія друку. Хочемо подякувати і попросити їх, щоб ми і надалі з ними співпрацювали разом до перемоги. Дякую.
Морозиво отримали. Якість на рівні. Кількість співпадає. Дякую, передамо далі ворогу.
Дякуємо за отриману посилку, за надані нам матеріали для знищення ворога. Все буде Україна. Слава Україні!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!